Унікальну колекцію димарів зібрав власник екосадиби у Буші. Комини вирізані із каменю. Кожен з них має свій неповторний вигляд. Є димарі з малими круглими отворами, великими квадратними чи прямокутними. Це вже як забажає майстер, бо виготовити такий комин справа не з простих. Схожі димарі можна побачити мало не на кожному даху будинку в селі Стіна, що на Вінниччині. Ну а детальніше поговоримо з Андрієм Чернегою, колекціонером. Тож у чому полягає унікальність цих димарів?
Я зібрав невелику колекцію димарів. Що таке димар? Димар – це елемент, це частина печі. Ви всі знаєте, що піч мала велику роль в українській родині. В неї готували їсти, її обігрівалися. Річ в тому, що Ямпільщина – це край каменотесів, і тут все робили з каменя, в тому числі й димарі. <clears throat> В залежності від статусності людини, димарі були різних форм і з різними декорами. Вони мали форму будиночка, і цей будиночок могли прикрашати якісь серця чи бубінці.
У яких регіонах України можна найчастіше побачити такі димарі, чи не лише в Україні?
Я був в різних куточках нашої держави і за кордоном. Там теж є димарі, але вони відрізняються від цих кам'яних димарів. Їх робили з цегли, з бетону, робили металеві капелюхи, які ставили на трубу. Цінність моєї колекції полягає в тому, що хазяїв і будинків, на яких стояли ці димарі, і людей, які замовляли ці димарі, вже давно немає. А вони досі служать мені чи іншим людям.
Дякуємо. Андрій Чернега, колекціонер димарів, був з нами на зв'язку.